Так, народ, сьогодні мені підвалила така халтурка. Колега е, попросив, щоб я йому зробив на такий моторчик від бобінного магнітофона. Е, переходник під войлочні круги. От я зашабашив такого переходника з дюральки. Поставив два гужона М три. І все чудесно сидить. Отака проста роботка. Хто може має такі моторчики, не знає, що з ними зробити від старих бобінних магнітофонів, то можна зробити маленьку полірувалку. То якраз він і буде її робити. Просто для новачків в токарній справі можете себе попробувати в таких штуках, сконструювати собі полірувалку. Воно тут навички є по установці, по тому, щоб виточити це все соосно. Тобі ж спочатку робиться оцей уступ, береться кулачками тут, і тоді проточується отут поверхня, і розточується отвір під вал. Або розвертається, розточується, ну то вже як вийде. Отака дрібна робота, яку можна робити на шкільних станках, робиться швидко. Буквально я потратив хвилин двадцять на от оцю всю затію. Це з пошуком плашки і сверлінням отворів під гужони і нарізанням різьби. Така проста роботка, так що хто має такі моторчики, можете так використовувати їх, давати їм друге життя. Таке. Щось міцніше за полірувальний кружок, то він не буде добре тягнути, а от полірувалочку в самий раз.